Вітаю вас, дорога церква. Добрий ранок. Ми так часто смущаємося вітатися таким вітанням, не наче воно якесь для нас чужеродне. Але скажіть, хіба не добрий ранок у нас сьогодні? Разом прийшли живі, усміхнені, радісні, здорові. Значить, слава Богу за добрий ранок. Я в основу своєї проповіді прочитаю два місця Слова Божого. Перше місце – книга Псалмів, 5 розділ, 1-3 вірш. Вранці почуй голос мій, Господи, вранці буду молитися до Тебе і буду чекати. І друге місце Євангелія від Марка, перший розділ, 35 вірш. А вранці, вставши ще вдосвіта, він вийшов та й пішов у безлюдне місце і там молився. Сьогодні я хотів би трошки поговорити з вами про значення ранкової молитви. Будь-який час дня і ночі пригідний для молитви. І будь-який час, будь-який день Бог готовий нам відповідати на наші молитви. Але мені здається, що немає кращого часу для молитви, як час раннього ранку. Ранкова молитва, як ранкова роса, що освіжає квіти віри в саду нашого серця і сприяє їхньому росту більше, ніж сонце і дощ на протязі дня. Безумовно, що в народі, звичайно, кажуть, що як почнеться день, так він і пройде. Безумовно, що це непросто, тому що ранковий час – це самий дорогий час. Адже він здобувається не за гроші, а раннім вставанням. І той, хто випробував, як відрадний такий час спілкування з Господом, той знає, про що я говорю. І воістину таємниця невтомної діяльності багатьох мужів віри і до старості здорової сили і успіху великих працівників на ниві Божій була в тому, що вони в своєму житті кожен день мали, якщо не кілька, то у всякому разі одну годину молитовного спілкування.
Коли одного разу Мартина Лютера запитали, які його плани на наступний день, він відповів: робота, робота і ще раз робота. І дійсно, мені завтра потрібно так багато зробити, що перші 2 години я буду проводити молитви. Ось де секрет перемоги, сили, натхнення і успіху мужів Божих, мужів віри. Вона приходить через молитву. Приклад того, наскільки важливою є молитва, є наш Господь Ісус Христос. Ми читали тут в першому розділі, 35 віршом вранці, вставши ще вдосвіта, Він вийшов та й пішов в безлюдне місце і там молився. Якщо Ісус поставив перед собою задачу молитися кожного ранку, то тим більше ми повинні наслідувати Йому, повинні робити те саме. Отже, чому наш Господь, інші мужі Божі виділяли свій час, особливо ранковий час для молитви? Тому що, як говорив Джордж Мюллер, що перше ніж почати новий день, нам дуже важно задовольнити нашу душу в Господі. Перед тим, як щось робити для себе і для інших, для Бога, потрібно наситити нашу душу Божою благодаттю. Перед тим, як ми можемо щось робити, нам потрібно наповнитися Богом. Тоді таки ми можемо сили. Коли наша душа духовно зміцніла, тоді ми можемо накормити інших. Ми можемо робити з вдохновенням і з благословенням те, що Бог нам поручає. Я вже колись приводив приклад, це пройшло, може, 10-12 років, може, мало хто й пам'ятає, про одного пастора, який жив в Америці, не знаю, чи зараз він вже живе. Це було в 70-х роках, як мінімум він зараз на пенсії. Його ім'я Френсіс Френджипейн. Пастор Великої церкви, мегацеркви, і також він є автором кількох книг бестселерів. Так ось він пише про свої переживання і про те, як він починав своє служіння.
Він розповідає, що коли він прийняв нову церкву, це була середньостатистична церква, то він, Бог, точніше, поклав йому на серце ранкові години із 7 до 10 години посвятити молитві Господу, молитву спілкування. І він це робив кожного разу неустанно. Звичайно, це не значить, що він цих 3 години тільки стояв на колінах і молився. Ні, бувало, він вставав, ходив по кімнаті, молився, відкривав Біблію, читав. Бог посилав йому якісь нові думки, нові відкриття, він їх записував і мав розмову з Господом. І, звичайно, що це наклало свій духовний відбиток на його служіння, на його життя. Люди тягнуться до духовних людей. І Бог благословляв його, особливо в молитві проповіді. Кожного зібрання десятки людей наверталися до Господа. Кожних 3 місяці у них було хрещення. Церква стрімко зростала. Їхнє приміщення вже не вміщало прихожан. Довелося перейти на 2 потоки, потім на 3 потоки. І все одно місця було мало. Перед ними постала задача будувати нове велике приміщення. Вони купили земельну ділянку. Пастор став все більше і більше зайнятий. Він тоді скоротив часи ранкового спілкування на 1 годину. Потім, коли почалася будова, почалася робота над проектом, він ще більше, ще більше і більше був втомлений і завантажений. І ще пройшов час, він вже взагалі не міг приходити на молитву. Він засиджувався в офісі до півночі, йшов додому, падав, як мертвий, ранком вставав, приймав душ, коротко помолився і йшов знову на роботу. Звичайно, це не відбувалося так швидко, в короткий час, але він бачив, як оце служіння в його в житті поглинало час його спілкування з Господом. І він іноді ще почував себе серед ростущого служіння, але вже бачив і відчував, що він втрачає помазання. Одного разу до нього зателефонував його молитовний ходатай, який мав пророчий дар, і Пастор користувався ним. І цей брат-пророк, він сказав, що Господь цієї ночі проговорив до нього. Пастор Френсіс обрадувався, думаючи, що зараз Господь відкриє їм, і що він має забезпечити їм відповідним фінансовим для закінчення їхньої будови приміщення, або що Господь відкриває їм якісь нові місіонерські поля. Але те, що Господь сказав ходатаю, не мало нічого спільного до тих проєктів і пріоритетів, які поглинали час з Господом пастора Френджипейна. Бог просто сказав ходатаю: скажи Френсісу, що я за ним скучаю. І потім і сам пише про себе. Каже, ці слова для мене були як відро холодної води. Я каявся, я сокрушався, я молився, я просив Бога прощення. Я ісповідувався і здавав йому нові обітниці. Я вирішив поміняти свій schedule, свій графік і далі продовжувати в ранковий час віддавати для Господа. І коли на наступну неділю пастор став і сказав для людей, для народу, що від сьогоднішнього дня або від завтрашнього дня, тобто від понеділка, я прошу вас ранком не приходити, не дзвонити до мене, тому що мені потрібно більше часу для спілкування з Господом. І в цей момент люди, як по команді, встали і привітали, зааплодували для пастора. Вони втомились від втомленого пастора. Ми часто не усвідомлюємо того, що саме важливе в нашому житті є спілкування з Богом. Спілкування з Богом – це те, що вирізняє християнство з-поміж інших релігій. Спілкування з Богом є важливіше від служіння Богу, тому що служіння повинно виходити від спілкування з Отцем Небесним. Наш Господь Ісус Христос мав дуже важливе служіння, може, саме важливе, але не дивлячись на те, Він знаходив час, щоб уєдинятися в молитві з Богом. І зазвичай Він це робив в ранковий час. Ми також бачимо, що інші мужі Божі також приходили до Бога і виділяли час для молитовного спілкування ранком. Той же Давид говорить в 119-му псалмі: «Світанок я випередив та й кличу, Твого слова чекаю. Очима випереджую нічні сторожі, щоб розважати над Твоїм глаголом». Іншим мужем Божим, який вставав ранком для спілкування з Богом, був Іов. Ви думаєте, він був менше зайнятий, ніж ми? Та у нього там був такий бізнес, та у нього була така зайнятість. І все ж кожного ранку він вставав, приносив жертви за своїх дітей. Іов спілкувався з Господом. Для того, щоб рано вставати і рано молитися, потрібно мати гаряче бажання, котре направляє нас в нашому пориві до Господа. Серце, котре не шукає Бога зранку, загубило своє вдоволення в Бозі. Серце Давида, воно мало страсть, мало спрагу, мало голод. І тому він шукав ранковий час на світанку для того, щоб спілкуватися з Богом. Ліжко, м'яка постіль не могли прикувати його душу в святому пориванні до Господа. І наш Господь Ісус Христос також шукав таких часів, знаходив Він їх. Він вставав рано і йшов на гору молитися. Ученики, проснувшись від свого сна, знали, що їхнього учителя можна знайти на молитві. Ми також могли б привести цілий список людей Божих, людей віри, ті, через яких Бог впливав могутньо на світ, але які мали спілкування, яких можна було знайти на колінах в пошуках Божої присутності. Всі кращі наміри народжуються в ранковій молитві тиші. Ранкова молитва має бути ранковим жертвоприношенням. Свіжі, невитрачені, неосквернені сили душі і тіла повинні належати Господу. Невже ми достоїн, щоб ми посвятили Його наших втомлених зітхань, до яких спонукує нас денна спека і втома. Свіжі невитрачені сили душі і духа повинні належати Господу. Не шукання того, що на землі, повинно нас тягнути до Бога, але живе спілкування, бажання до Господа. Вічні сили нашого Бога мають відповідні точки доторкання. І ці точки найбільш рельєфно виділяються в ранковий час, коли в нас ще наче спить все земне, все незвершене і небожественне. Давид жадібно шукав таких часів. Він вставав ранком, коли величне світило сонце багряному сяєві попереджує свою появу. І коли вершини гір сяють огняною загравою, як жертівники Всевишнього. Давид в такі часи виходив із свого шатра і шукав Господа. Давид не тільки говорив з Богом, але він вмів і слухати. Давид вмів чекати. Одного разу він сказав: послухаю, що скаже Бог. Наші молитви, навіть у тих, хто практикує спеціальну молитву на протязі одної години чи більше, здебільшого це такий наш монолог. Ми говоримо, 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 не даємо Богу сказати для нас. А іноді потрібно просто помовчати перед Богом, Божій присутності, в Його тиші. А Бог говорить до нас. Бог говорить до нас. І це може бути різними шляхами. Він говорить через внутрішній голос, через тихий голос. Він говорить до нас через пророчий дар. Господь по-різному говорить до нас. Але якщо ми впевнені, що Бог нас чує, то ми будемо слухати і чути Його. Він буде давати нам глаголи вічного життя, які будуть утішати нас. Людські голоси не можуть дати нам утіхи.
Тільки від Нього ми можемо прийняти цю утіху. Ранок – це саме відповідний час для спілкування з Господом. Хтось сказав, що одна ранкова година вартує двох вечірніх. Поки не висохла роса, що спадає на світанку, на траву, так хай Божа благодать паде на наші серця. Віддаймо Богу ранок кожного дня і ранок усього нашого життя. Молитва повинна бути ключем до нового дня і замком до ночі. Будемо же, подібно Якову, шукати таких дорогоцінних годин, називаючи Вефілем Домом Божим те місце, де ми схиляємо коліна. Безсумнівно, Бог і в нас буде пробувати. Він буде і нас благословляти. І ми в дійсності, не просто в сні, але в дійсності наяву будемо підніматися по цій небесній драбині, яка все ще стоїть на нашій жалюгідній землі. Це драбина благословення, променистої благодаті в ранковій молитві. Почнемо це робити, дорогі мої. Я вас закликаю до того. Це дуже важливо. Коли ми будемо так робити, ми будемо бачити переміни. Ми будемо бачити, що Бог нас обновляє, Бог нас піднімає. І пробудження, на яке ми чекаємо, не потрібно буде довго чекати. Воно не забариться прийти. Коли ми довго лежимо в постелі, можливо, і плоть від того виграє. Але дух стає лінивим, сліпим, інертним. Я впевнений, якщо ми знайдемо час для молитви, навіть хоча б вихідні дні, субота, неділя, перед тим, як йти в церкву, ми будемо бачити результати. Ми будемо цей дух молитви приносити в центральне зібрання. І Бог буде благословляти. Наші молитви не будуть такими сухими, такими ледве жевріючими, але запаленими.
горящими святим вогнем Господнім. Давид на світанку піднімався і молився, шукав Господа в храмі молитви. Потім ішов в храм Господній, щоб там бачити славу <clears throat> і силу Його. Те, що роблять наша невеличка група братів і сестер разом з нашим пастором, коли кожного ранку вони там в кімнаті моляться, моляться за служіння, це дає свої результати, це дає свої благословення. Зараз у нас ще ранок, правда? Тут вважається до 12 години ранок. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися. І щоб ми помолилися по-особливому, помолилися щиро, помолилися сердечно, помолилися не одну хвилину, а помолилися так, як ми молилися в кращі часи. Сестри, моліться так, як ви молитеся вівторок на своїх сестринських молитвах. Давайте схилимо наші коліна і в сердечній щирій молитві з'єднаємося з Господом, прославимо Його і будемо слухати, чути те, що Бог говорить для нас. Схиляючи коліна, молимося. Слава, слава, слава Тобі. Алілуя. Алілуя. Авва, Отче, Бог наш, Ти Бог, який вислуховуєш молитви. Господь, Ти дав нам могутню зброю, Ти дав нам той засіб молитви, і Ти хочеш, щоб ми ним користувалися. Боже, Ти бачиш Твою церкву, Ти бачиш кожного з нас, Ти знаєш наш стан. Ми прагнемо Тебе, ми прагнемо Твоєї сили, але ми її часто втрачаємо, тому що нехтуємо молитвою. Ми встаємо ранком, одну хвилину помолилися, подякували за все і знову занурилися в наше буденне життя, в нашу суєту. Господь і Бог наш, Ти бачиш нас, Ти знаєш, Господь Боже, Те, що ми хочемо пробудження, ми хочемо благословення. Але, Боже наш, все залежить від нас. Наскільки ми будемо шукати, шукати Тебе, шукати Твого лиця, шукати спілкування з Тобою, дорожити Ним в житті своєму, щоб кожен ранок нашого життя, проснувшись, ми перше всього спішили на зустріч з Тобою, щоб ми поговорили з Тобою, щоб це було нашим бажанням, нашим сніданком кращим, нашою духовною їжею, щоб ми насичувались перше в собі, в Тобі, а тоді вже займалися різними справами. Благослови Твій народ, благослови наших служителів. Ти бачиш, як вони потребують сили. Боже, дай їм тих молитовних ходатаїв, які будуть стояти за них, будуть молитися. І самі, щоб браття не ослабівали, не опускали своїх рук, але піднімали їх до Тебе, чисті руки, без гніву і сумніву. Поможи нам, Господь, яви своє милосердя до Твого народу, до нашої церкви. Яви свої потоки благодаті, вили свій дощ благословіння на церкву, на народ, на наші сім'ї, на нашу молодь, на наших дітей. Ми дякуємо, що Ти даєш ті краплини. Ми дякуємо, що Ти благословив нашу молодь на кемпі, благословив і підлітків, і дітей. Господь, але дай, щоб і в наших церковних молитвах, в наших центральних зібраннях ми горіли любов'ю до Тебе. Ми палали, Господь, в молитві і в Дусі Святому. Поможи нам, Господь, благослови нас, потішай нас, Господь, своїми глаголами вічного життя. Даруй нам триматися Тебе, даруй нам полюбити, Господь, спільні з Тобою. Будь за все прославлений, будь возвеличений, наш великий вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.